Надалі ну, про тих наших співвітчизників, котрі відкрито радіють ракетним ударом по українських містах та селах, глузують з українців, поплюжать пам'ять загиблих і не приховують своїх симпатій до Росії. Ну, То саме про таких говорять ждуни. Я б їх назвала агресивними ждунами, бо йдеться не про тих, хто сидить нишком. Цим навіть російські атаки на їхні власні домівки не заважають підтримувати ворога публічно. І нам із вами треба на такі прояви реагувати, повідомляти в поліцію або СБУ, Бо це не має залишатися безкарним. Тим більше що є і відповідні статті закону. Як вони працюють, Ельвіна Сейдбулаєва розкаже. Одеса жінка у спортивному бранні розгортає російський триколор. Прапор ворожу країну намагається закріпити на місце знесеного пам'ятника Катерини Другої. Це помічають перехожі, вимагають її негайно це припинити. Спалахує сутичка. Це відео одразу шириться мережою. Зрештою, російський прапор у жінки відбирають і нагадують, що через російську ракету загинула людина. У відповідь Ді Ді геплять, вони дітей убивають тут тряпку цю вішаєш. Ти два... Ахмат – сила, Росія, мощ богодин, Аллаху Акбар. А це вже Київ, центральний залізничний вокзал, чергова російська атака, чути вибухи. А ось ця жінка під час повітряної тривоги записує на телефон відео, де радіє обстрілу та підтримує російський терор. все. Дивіться, як щури побігли щирі українці ми. Та не минає години, як прихильниця руського міра вже не так радісно спілкується із правоохоронцями. Ті встановлюють, це Аліна Волошина. Їй 23 роки. Уроженка Донеччина останнім часом мешкає у Києві. Знаходимо її в Тіктоці. Видно, що вона відверта підтримує агресора. Ось наклала на обличчя віртуальну маску з мапами окупованих територій Донеччини і Луганщини в кольорах російського прапора. А це вже Майдан Незалежності, місце вшанування героїв. Чоловік знімає відео, насміхається та знущається із загиблих захисників. Я показую центр Києва. Віночки, прям цвинтар, культ смерті, тут Азов. Ну хто там патріоти бендерівці на. Згодом з'ясували, це вчитель музики з Харкова. Теж переїхав чомусь не в Москву, а до Києва. Записував провокативні відео та публікував проросійські фейки. Його затримали співробітники СБУ та Нацполіція. І от наступне відео, де він вибачається вже українською мовою. Я обіцянка Денис, Прошу вибачення перед бійцями Азову та інших підрозділів, а також перед. Родинами загиблих воїнів України і це традиційний сценарій зухвалі про російські віду, а потім вибачення українську. таких ж дунів періодично виявляючи не в усіх містах. І за такі дії вони несуть кримінальну відповідальність. Музиканту з Харкова обрали запобіжний захід тримання під варту без права внесення застави. Його звинувачують у виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. І за це він може сісти на вісім років і покарання ждунів руську. По міру може бути і ще жорстокішим, коли це відбувається за грошову винагороду або організованою злочинністю, коли це іде не просто думка однієї якоїсь там спонтанної людини, так а це відбувається цілеспрямовано, професійно там спецслужбами Російської Федерації, то це вже може кваліфікуватися як державна зрада, колабораційна діяльність. І там наймінімальна санкція від 10 років позбавлення волі: 10, 15, 25 і довічне позбавлення волі. Понад 10 років в Україні триває війна, із них майже три. Вона повномасштабна. Ми маємо десятки тисяч загиблих та поранених, зруйновані міста і села. А обстріли і повітряні тривоги стали щоденною буденністю. І, попри все це, в нас і досі є ті, хто чекає на Росію. Ільвіна Сидбулаєва Максим Хлопотов. Ми Україна, марафон. Єдині новини.